Добрий ранок, активні люди. Наш сьогоднішній ранок із Сімоною починався знову просто з розминки, з кардіо під телевізор. Тобто ми почали робити вправи, розминатися. Приєднуйтесь до нас, робимо разом. Але потім нам стало сумно, і ми вирішили увімкнути музику. Тож зараз робимо розминку. Поїхали, шагаємо вперед-назад, підключаємо стегно, підіймаємо руки, танцюємо разом. Тіло просинається, настрій просто пречудовий, посміхаємося, продовжуємо вперед, назад, вперед, назад. Лікті зігнуті, настрій пречудовий, продовжуємо. Розвели ніжки в сторони, шагаємо ширше і знов з'єднуємо ніжки. Шагаємо ширше і з'єднуємо ніжки, танцюємо так, як вам сьогодні подобається. Знов шагаємо на місці, додаємо рухи тілом. Швидко, швидко побігли, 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 ще, ще, ще. Це кардіо, кардіо, розминонька. Зараз серденька почне працювати, знов ніжки широко. І поєднуємо широко, і поєднуємо, робимо, робимо в своєму ритмі. Відчуваючи тіло, підіймається настрій, знов йдемо вперед. Трішки зігнулися назад, прогин назад, ідемо вперед. Зігнулися вперед, топаємо назад. І все у ритмі танцю, додаємо настрою. Я роблю запис вже поверх того ранішнього відео, а в мене настрій все кращий та кращий. Така розминка нам набагато більше сподобалась. Випади вперед, назад, нога іде вперед, назад, одна нога. І додаємо рухи руками, рухи вперед, нога назад. І пошагали на місці, і зараз змінюємо ніжку, хоп, вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Додаємо рухи руками, так, як вам здається, прикольно. Танцюємо, і одразу ранок стає набагато цікавішим, вперед, назад. Да, і рухи тіла можуть бути дуже веселими. І зараз дивіться, через одне плече скрутилися навкруги себе, обернулися і знов шагаємо вперед, назад, вперед і через інше плече скрутилися. І знов в іншу сторону крутимось, крутимось, знов через інше плече скрутилися. Да?
Навкруги себе ходимо і танцюємо, ходимо, танцюємо. Знов випади, цього разу в сторони. Додаємо рухи руками вверх. Да, вліво, вправо, можна трішки вперед-назад, розкачуємо тіло і танцюємо. Знов шагаємо вперед, назад, вперед, назад. І в такому ритмі розминка пройшла набагато цікавіше. Хоп. Тепер, да, випади, ніжку назад, стаємо на одну опорну ніжку, другу підіймаємо назад, руки тягнемо перед собою.
I can do it online. Actually, I can do it online.
Хоп.
<laughs> But I simply go.
Хоп. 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 Молодці. Хоп. Хоп. Ще трішки, ще одна хвилинка. Хоп. Хоп. П'ять хвилин для себе. Хоп. Шагаємо знов на місці. Всього п'ять хвилин. І день стає набагато цікавішим. Пошагали, пошагали, вперед, назад, пошагали. Рухи руками такі, як вам подобається. З носочка на п'яточку пересуваємось. Вперед, назад. Оп, додаємо ще більш ритмічні рухи.
Never boring.
Кльово. Я думаю, що ми тепер тільки так і будемо продовжувати.
That was good idea with music.
Танцюємо.
Yoo-hoo!
Танцюємо.
I like it more.
Ще, ще, ще. Який добрий ранок, ще. Хоп, хоп, хоп. Якщо буде цікаво, може наступного разу сходимо разом на розминку. Пишіть, цікаво вам, да? Можемо ходити онлайн разом. І зараз ми вже будемо трішки зменшувати ритм, шагаємо на місці, тільки п'яточки підіймаємо і додаємо повільні рухи руками. Вдих і опускаємо ручки, видих. Ми закінчуємо нашу сьогоднішню веселу розминку. Сподіваюся, вам також сподобалося. Тож пишіть в коментарях, чи було вам також цікаво, чи може дійсно давайте робити разом онлайн.
Аж не можна втриматися, щоб не танцювати. I can't stop.
І завжди приєднуйтесь до йоги. Пока!